Напередодні Нового року дуже хочеться вірити в диво, скільки б років тобі не було. Коли я була маленькою, я до останнього трималася за історію про Санту, хоч друзі казали, що його не існує. Я міцно трималась за диво. І минуло багато років, уроків, розчарувань, змін, трансформацій таких, що інколи я дивилась на себе в дзеркало і не могла впізнати, хто ця дівчина. І от я сиджу і який рік поспіль в новому блокноті, який я купила саме для таких справ, пишу цілі, мрії і бажання. І ніхто не видасть мені купон, який буде наділений 100% гарантією, що якщо я спробую діяти, у мене точно вийде. Але навіщо мені гарантії, якщо я маю віру? Віру в усе найкраще, віру у себе і довіру до світу. Я сиджу і пишу собі лист, куди помістила все те, що хочу зустріти, прожити, побачити на своєму шляху. І коли хтось приходить і говорить, що це маячня, я знову стаю маленькою дівчинкою, яка пропускає це повз вуха і ще жадібніше тримається за диво. І я більше не забороняю собі мріяти масштабно, бо із найглибших закутків душі звучать слова: дива мають властивість здійснюватись. І ти, моя хороша, головний творець цих див.